Колишня зірка та найсексуальніша спортсменка, яка будь-коли виступала в UFC, Пейдж Ванзант, погодилася на бій за правилами боксу. Про це дівчина заявила на своєму YouTube-каналі. «Позавчора мені зателефонував мій менеджер та запропонував бій за правилами боксу, і я його прийняла. Поки що не можу розповісти всі подробиці, тому що контракт на бій ще не підписаний. Спочатку мені запропонували дату 23 березня, і це було ідеально. Чорт, так, я проведу ще один бій до того, як мені виповниться 30 років, бо мені виповниться 30 років 26 березня. Так що я сказала своєму менеджеру, що так, я погоджуюсь. Після того, як я прийняла бій, вони сказали, що збираються перенести його на травень чи червень. Коли я отримаю повну інформацію, ми зможемо розповісти її у подкасті. Це дуже захоплююче. Зіркова Пейдж Ванзант вирішила піти з UFC після поразки від бразилійки Аманди Хібасу у 2020 році. У 2021 році Пейдж провела два поєдинки на голих кулаках, але двічі програла. Наразі Пейдж заробляє завдяки аккаунту на OnlyFans та рекламним контрактам. Тепер ми не тільки зможемо побачити чоловіків, які переходять зі змішаних єдиноборств у професійний бокс, а й дівчат. Подивимось, що з цього вийде. Дякую за увагу. З вас підписка на канал. Побачимось у п'ятницю.